З вашої долини до нас долітає радісний сміх. До нас, що стоїмо і пильнуємо на гірських вершинах. Ваш спів, розгольний гамір ваших танців, дивно зворожує наше серце. Дим, що здіймається над вашими дахами, нагадує нам, що там, унизу, ви живете у безпеці. Повірте нам, і ми теж народжені для танців і веселих свят. Та ми вже, ще дітьми, втратили віру в вся його життя. Ми відчули його суворість. І почули його твердий поклик. Тоді ми пішли з долини на наші висоти і вдивлялися в долечін, доки наше веселе сміхоття не змовкло. Ми витримуємо, щоб ви, хто живе внизу, могли і далі радіти, щоб вам і далі було дозволено вигукувати від щастя. Можливо, коли десь у долині народжується дитина, тут, на горі, в ту ж мить хтось із нас помирає самотньо, гордою смертю воїна. А коли ви святкуєте весілля в долині, ми тут, у горах, ховаємо тіла наших товаришів. Курт Еґерс. 1942 рік.